Тримати бутерброд або виделку, застібати ґудзики, а головне – керувати гаджетами. Все це може робити людина з ампутацією верхньої кінцівки завдяки розробці полтавця Ігоря Ільченка. Це новітня система управління протезом MARS. Вона використовує штучний інтелект для розпізнавання рухів м'язів. Тривалий час в Україні не було ідеальної системи керування протезом, розповідає конструктор Ігор Ільченко. Максимум, що міг виконувати він – прості маніпуляції зі стискання та розтискання предметів.
Ідея, місія, як покращити цей спосіб керування. Тому ми почали працювати над багатосенсорною системою. Я не скажу, що ми були перші в цьому полі, але ми розуміли, що тут є великий потенціал, і ми хотіли його реалізувати. Так народилась ідея створити MARS. MARS – це багатосенсорна система, яка включає в себе міосенсори, які детектують м'язову активність, а також гіроскоп, акселерометр та ряд інших сенсорів, які дозволяє розпізнавати різні жести.
Саме нова система управління робить керування протезом зручним та природним, наголошує Ігор Ільченко.
Це дозволило надсилати команди до протезу не тільки на стиснення, розтиснення, але, наприклад, це можна було сформувати різні позиції пальців, наприклад, зробити різні хвати. І ми вирішили на цьому не зупинятись і зрозуміли, що ми можемо керувати за допомогою цієї системи не тільки протезом, а по суті будь-яким іншим гаджетом.
А ще завдяки цій системі людина з ампутацією може керувати дроном. Це робить систему унікальною, розповідає технічний директор компанії-розробника Кирило Перевозчиков. Додає, що робота системи схожа на комп'ютерну мишу, тобто можна рухом руки контролювати напрямок дрона або інших гаджетів.
Комбінація цих сенсорів може надавати для людини з ампутацією доступ до інших комп'ютеризованих систем, таких як, наприклад, дрон, телефон або комп'ютер. Це розширює сильно їх змогу і швидкість співпрацювання з цими системами.
Як зазначили в компанії, на ринок протез MARS повинен вийти у 2025 році.